Євангеліє від Матвія, 5 розділ з 38 вірша. Чули ви, що сказано око за око, зуб за зуб. А я вам кажу, не противтесь злому. Хто вдарить тебе у праву щоку твою, повернись до нього і другою. І хто схоче судитися з тобою і зняти з тебе одяг, віддай йому і плаща. І хто примусить тебе йти милю, йди з ним дві. Дай тому, хто в тебе просить, і хто хоче в тебе позичити, не відвертайся від нього. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, Слово Господнє, воно є так і амінь, як ми вже чули сьогодні, в любі часи, в любих обставинах, і тим більше сьогодні в обставинах цієї війни, якої ми живемо, Його Слово, воно є живе, воно є діяльне і воно є актуальне. Все минеться. Біблія говорить, що земля і небо перейдуть, але Слово моє, каже Христос, що воно буде вічним. Амінь. І хто на це слово опирає своє життя, хто на це слово покладається, на Слово Боже, той також буде жити вічно. І ми маємо це благословіння, ми маємо цю надію на Господа. Я думаю, що ми всі на цю тему роздумували не один раз, і можливо, зараз роздумуємо на цю тему. На цій темі сьогодні дуже багато спекулюють, насправді. Особливо в плані приниження і насміхання над заповідями Христа і над Словом Божим. Насміхання над церквою. Так що, брати і сестри, не дивуйтеся, тому що християнин вже сьогодні отримує цього ляпаса в свою щоку. Це відбувається. Але я хочу попросити вас, слухачів слова, тих, хто живе цим словом, хто покладається на нього, хочу попросити вас, не дивуйтеся з цього. Не дивуйтеся, тому що саме ця християнська чеснота, вона не розуміється людьми, які не пізнали Христа. Вона не розуміється людьми, які не знають Христа як свого Господа і Спасителя. Але ця істина, ця чеснота, вона розуміється, переживається, усвідомлюється лише тими, хто має живі стосунки з Богом. І тільки такі люди можуть розуміти і застосовувати правильно цей принцип.
Як сьогодні церкві реагувати на це? Роль церкви хочуть применшити, церкву хочуть виштовхнути з її позиції міста, яке має стояти на горі, світильника, який має на столі світити, даватися на такі речі, розуміючи, що духовна війна, яка не проти тіла і крові, але духів злоби, є найважливішою для перемоги. І тому церкві потрібно продовжувати вести цю війну з усією відвагою. Не противтесь злому. Таку заповідь залишив для нас Ісус Христос. Можна зрозуміти це, що коли зло прийшло в нашу країну, то нам потрібно здатися на милість цього зла. Але в зла немає милості. Чи можна ці слова Христа відносити до війни в Україні сьогодні? Чи коли Ісус говорив це, Він мав на увазі також те, щоб коли озброєний ворог прийде в твою країну, то йому потрібно підставити іншу щоку і не противитися? Я думаю, що ці запитання задають собі багато людей, ті люди, які просто інколи заглядають Слово Боже або десь почули цю відому фразу з Біблії, можливо, хтось навіть не знає, що це слова, які говорив Христос. І вони ставлять собі ці запитання. Але віруюча людина, яка живе Словом, розмишляє над ним, яка дозволяє цьому Слову міняти її життя, вона знає не лише одне це місце, про яке говорив Христос, тому що в іншому місці Слова Божого ми читаємо в Римлян 12:21. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Отже, який висновок ми можемо зробити, брати і сестри, що перед злом насправді не треба здаватися, але зло потрібно перемагати. Що вкладав Ісус Христос саме в це слово «не противитися злу»?
В Римлян 12:19 апостол Павло також говорить, щоб ми не мстилися за себе. А Ісус вкладав саме оце розуміння того, що ми не повинні мститися. Що коли ми перемагаємо зло, ми маємо дати місце Богу, місце Святому Духу в молитві, в нашій вірі в Бога і в нашому покладанні на Нього. Саме це мав на увазі Ісус Христос. Ми не переможемо зло завдяки помсті, тому що помста говорить «поквитайся». Помста говорить око за око і зуб за зуб. Коли ми мстимося, ми виправдовуємо свою помсту словами «Я зробив цій людині лише те, що вона зробила мені». Але ми можемо перемогти зло виключно добром. Ми не можемо перемогти зло помстою, ми не можемо перемогти зло ненавистю, ми можемо перемогти зло лише добром. Тепер моє запитання до себе, до нас, напевно, риторичне запитання. Захищати свій дім – це добро чи це зло? Це добро. Боротися за свободу – це добро чи це зло? Це добро. Римлян 12 розділ 20 вірш говорить нам, коли голодує твій ворог, нагодуй його. Саме тому ми не можемо застосовувати це слово сьогодні саме до війни і винести його на поле бою там, де відбувається сьогодні цьому злу, де відбувається саме добро, тому що ми захищаємо свій дім, ми захищаємо свою свободу. Ворог не прийшов в нашу країну поїсти чи забрати нашу їжу. Він не потребує їжі, він не потребує того, щоб ми його нагодували. Ворог прийшов забрати нашу свободу. Це абсолютно різні речі. І ми маємо право від Бога, брати і сестри, ми маємо право від Нього сьогодні перемагати зло.
Ми не можемо реагувати з ненавистю на зло, заподіяне нам. Наша відповідь має показати, що у нас є ці цінності, яких нас навчив Христос. Наше відношення до тих, хто не любить нас, має бути таким, щоб воно могло привести їх до визнання Христа їхнім Господом і Спасителем. Ось в чому є секрет успіху тоді, коли ми перемагаємо зло. Що стосується щоки, я переконаний, що Ісус тут говорить не буквально, але образно, насправді. І я думаю, що найкращим і самим логічним тлумаченням цього тексту буде те, що Ісус мав на увазі, що за Його ім'я, за правду про гріх, за проповідь про спасіння нас будуть бити в щоку. І для того, щоб не зашкодити проповіді Євангелії, нам потрібно підставити іншу. Це є тлумачення цього місця, про яке говорив Ісус Христос. І аж ніяк не потрібно нам його переносити на поле бою, де відбувається сьогодні захист нашої країни. Давайте глянемо, як це було в житті пророка Михея. Перша царів, 22 розділ. Давайте коротенько, брати і сестри. Перша царів, 22 розділ. Я зачитаю вибірково декілька місць з цієї історії. 10, 12 вірш, потім 17 і пізніше 24, 25. Тим часом цар ізраїльський і Йосафат, це був цар юдейський, одягнені в царські ризи, сиділи кожен на престолі своєму на площі біля воріт Самарії, а всі пророки віщували перед ними. Один з них, Седекія, Кенаанин син, зробив собі залізні роги і сказав: так говорить Господь, цими виколеш ти сирійців, поки їх не погубиш. І всі пророки віщували так само і говорили: іди на Рамот у Гілеаді, пощастить тобі, Господь подасть його на поталу цареві. І промовив Михей, 17 вірш: я бачу всього Ізраїля розсипаного по горах, неначе вівці, що немає в них пастуха. І каже Господь: нема в них пана, нехай з миром вертається кожен додому свого.
Із 24 по 24, 25 вірші. І підійшов Седекія, Кенаанин син, та й ударив Михея по щоці і сказав: куди ж це від мене відійшов Дух Господній, щоб говорити в тобі? А Михей відповів: ти взнаєш про це того дня, як бігатимеш з однієї кімнати в іншу, щоб сховатися. В цій історії, брати і сестри, ми читаємо, що юдейський цар Йосафат прийшов до ізраїльського царя Ахава, і вони домовилися разом, тому що Сирія тоді захопила якісь території Ізраїля, і вони домовилися про те, що вони підуть війною на сирійського царя, і для того, щоб відібрати ці території від нього. Але перед тим, як це зробити, вони хотіли запитатися в Бога, Господа. Я не знаю насправді, яке було їхнє відчуття, чи робили вони це, тому що так робили попередні царі перед ними, тому що в них був такий порядок, як для царів. І воно написано, що вони сиділи двоє, цих два царя в Самарії, в столиці Ізраїля, Ізраїльського царства, вони сиділи на площі двоє, і вони закликали пророків, і там було аж 400 пророків закликали, і серед них був цей пророк Седекія, і всі вони говорили одне й те саме: ідіть на сирійського царя, переможете, ви будете мати успіх. Більше того, цей Седекія хотів виділитися серед усіх цих пророків, і він зробив, написано, що для цієї події він навіть зробив собі такі металеві роги, і для того, щоб візуально, знаєте, зобразити його слово, щоб воно було сильним і вагомим. Ось, і він так само пророкував те саме, що говорили всіх цих 400 пророків. Також ця історія розповідає нам про те, що Ахав пророка Михея не любив. Не любив його по тій причині, що пророк Михей завжди говорив правду. Він не говорив так, як говорила більшість людей, він говорив правду. І цар Йосафат чомусь захотів закликати ще Михея на цю розмову. Вони закликали його. Михей прийшов, він знав, що цар Ахав його не любить, але все рівно прийшов до царя. Для чого? Для того, щоб правда не замовкла. Щоб правда не замовкла. І ми бачимо, що саме за Слово Боже, за правду, яку Михей сказав тоді царям, людям і всім пророкам, які там були, саме за правду, яку він отримав від Господа, за Боже Слово, Біблія нам говорить, що Седекія б'є Михея по щоці.
Дивіться, яка реакція була в Михея. Він не відповідає зворотньо тим самим, що зробив для нього Седекія, але відповідає йому Словом Божим. Михей продовжує говорити правду. Михей продовжував говорити правду. Це приклад для нас, брати і сестри, сьогодні, для того, щоб ми розуміли, що правда, коли ми маємо рему, коли ми маємо слово від Господа, це найкраща зброя в перемозі над злом. Михей помсту залишив Богу. Мені помста належить, говорить Господь. Йому, не нам, не людям. І ми, віруючі люди, повинні навчитися довіряти Богу, довіряти Йому. Образ людини, змальованої в Біблії, яку б'ють по щоці, це образ людини, яка свою надію кладе на Господа. Це образ людини, яка знає серце Бога, що не по серцю своєму Він карає. Це людина, яка проповідує Слово від Господа. Це людина, яка вміє каятися і яка закликає інших людей до покаяння. Це людина, яка молиться до Бога в самих скрутних ситуаціях життя і яка знає, що Бог гнівається на хвилину, але милосердя Його не вичерпується ніколи. І завдяки молитві така людина залишає суд Богові. Звідки я взяв ці характеристики? З книги «Плач Єремії», 3 розділ, 21-26 вірш. Я хотів би, щоб ми уважно, з 21 по 66 вірші, я хотів би, щоб ми уважно це зараз разом з вами прочитали. Отже, Плач Єремії, 3 розділ, з 21 вірша. Та я так відповідаю серцю моєму, і тому уповаю. Завдяки милосердю Господньому ми не вигинули, бо милосердя Його не вичерпується. Щоранку воно відновлюється. Велика бо вірність Твоя. Господь – це пай мій, говорить душа моя, тож і буду я надіятися на нього. Благий Господь до тих, хто надіється на нього, до душі, що його шукає.
Добре тому, хто без нарікання очікує рятунку від Господа. Добре людині, що змалку несе ярмо закону Господнього. Вона сидить на самоті і мовчить, бо він наклав це ярмо на неї. Вона нахиляє уста свої в порох і думає, може бути, ще є надія. А тому, хто б'є її, вона підставляє щоку свою і приймає, хоч би й до переситу приймає зневагу. Бо не навіки Господь покидає. Та хоч і пошле він злидні, то помилує по великій доброті своїй, бо не по своєму серцю карає він і посилає смуток на дітей людських. Але тоді, як вони під ноги беруть безсилих на землі, як несправедливо судять ближнього перед очима Всевишнього, як пригноблюють другого в його ділах, бо хіба ж Господь цього не бачить? Хто ж то сміє сказати, і таке часом діється, що Господь не повеліває? Хіба ж не з наказу Всевишнього виходить нужда і щастя? Чому ж нарікає жива людина? Нехай би нарікала вона на свої гріхи. Розпитуймо і розвідуймо наші дороги і обернемось до Господа. Здіймімо серце і руки наші до Бога на небі і говорімо: ми відпали, ми непокірливі, тому-то і не пощадив це ти нас. Ти обволік себе гнівом і гнав та добивав нас без пощади. Ти закрив себе хмарою гріхів наших, щоб не доходила до тебе молитва наша. Соромом і гидотою зробив ти нас серед народів. Відкрили на нас роти свої всі вороги наші. Страх і яма, спустошення і погибель – це доля наша. Потоки вод проливає око моє над погибелю дочки народу мого. Беззупинно виливає сльози око моє, та нема пільги, аж доки з неба Господь не спогляне та не побачить. Око моє наповнює смутком душу мою, споглядаючи на всіх дочок міста мого. Всякими способами намагались зловити мене, немов ту пташку, вороги мої, без усякої причини. Вони вкинули мене живцем до ями і прикидали камінням. Води знялися аж до голови моєї, і я сказав собі, пропав я. І призвав я ім'я Твоє, Господи, з ями глибокої. Почуй голос мій, не затулюй вуха Твого від мого зітхання, від благання мого.
Так, ти зближався, як я молився до тебе, і казав мені, не бійся. Ти боронив, Господи, мою справу і вибавляв життя моє. Ти, Господи, і тепер бачиш кривду мою, розсудиш справу мою. Ти бачиш ненависть і те, що вони проти мене задумають. Ти чуєш, Господи, їхню наругу, всі їхні задуми на мене. Ти чуєш розмови противників моїх і безнастанні хитрощі їхні проти мене. Глянь, чи вони сидять, чи встають, про мене в них завжди глумлива пісня. Ти, напевно, відплатиш їм, Господи, за вчинками рук їхніх, засліпиш їхні серця, і проклін твій впаде на них. Ти пожереш їх, Господи, гнівом своїм і викорениш їх з-під неба. Я думаю, що ви зауважили це місце, де цікаво тут пророк Єремія говорить, і тому, хто б'є її, це людину, яка несе ярмо закону Господнього у своєму житті, тому, хто б'є її, вона підставляє щоку свою і приймає хоч до переситу зневагу. Чому? Тому що ця людина розуміє, що не навіки Господь покидає. Не навіки Господь покидає. Це людина, яка розуміє, що не по його серцю, 33-й вірш, бо не по серцю своєму карає він і посилає смуток на дітей людських. Ми знаємо, що Бог є добрий Господь, і в його серці є лише любов і милосердя до всіх нас. І сьогодні Господь говорить нам, брати і сестри, щоб ми були людьми, які, коли їх б'ють в щоку, вони продовжували класти надію на Бога і молились до Нього. Тому що молитва, вона руйнує силу гріха, і вона наближає Бога до нас. Так, 57-й вірш. Ти зближався, як я молився до тебе, і казав мені, не бійся. Слава Ісусу Христу! Я би хотів, брати і сестри, щоб ми помолилися зараз з вами. Давайте ми піднімемося для молитви.